Що в статиці, що в динаміці, пружинить, не пружинить цвях, затуплений чи гострий. Основні відмінності в динамічних дошках садху і статичних, конструктивні і яка різниця у відчуттях, коли ти ступнями на них. Ну, по-перше, я думаю, ти бачиш, наскільки динаміка товстіша, ніж статика. Ось, вони дійсно більші і важчі в два рази. За рахунок чого? По-перше, за рахунок того, що тут знаходиться м'яка підкладка, яка якраз і пружинить. Самі цвяхи тут інші, вони з шляпками. Тут я використовую цвяхи без шляпок, за рахунок цього дошки набагато легші. Цвяхи протискуються вверх-вниз, як на пружинці. Це особливість динамічних дошок садху. Для чого це потрібно? Для м'якішого входу в практику. Так, тут ще, до речі, цвяхи відмінні тим, що заточка різна. Ці гостріші, ті, які я використовую в статиці, вони гостріші. Ці трошечки затуплені. І вже за рахунок цього трошечки затупленого цвяха виникає трошечки м'якіший вхід в саму практику. І за рахунок самої динаміки теж м'якість підвищується. Якщо ти не прихильник різкої практики, різкого катарсису, то тобі дійсно підійдуть динамічні дошки. Особливо для домашнього користування, тому що вони в моєму такому виконанні важать під півтора кілограми, а статика в середньому сімсот-вісімсот грамів. Коли ступні опиняються на дошках з динамічними цвяхами, за рахунок того, що вони грають вверх-вниз, є можливість доторкнутися цвяхом до тих точок на ступнях, до яких не дістають цвяхи в статичних дошках. Таким чином більше точок протиснення, і коли ти опиняєшся на динамічних дошках, тебе трошечки так дисбалансує, тобто вони під тобою плавають, і це впливає на практику, одразу хочеться завмерти і перестати рухатися. Але з часом ти пристосовуєшся і починаєш проявлятися так, як тобі хочеться, так, як ти того бажаєш. Тут такого ефекту немає, все статично. Цвяхи самі по собі я використовую тонші, щоб вони заходили ідеально, без зазорчика або з мінімальним зазорчиком одна в одну в зустрічні отвори дошок. Тут не потрібна така велика довжина цвяха, тому що вони не рухаються. Тут, коли людина опиняється на дошках, висота цвяха одразу зменшується в два рази. Якщо я використаю короткий цвях, то ти просто станеш на дошку, і сенс від практики тоді зменшується. В моєму виконанні зробити динамічні дошки садху з натурального дерева важче, ніж зробити дерев'яні статичні дошки, тому тут основа фанера. Завжди тут в мене основа фанери. Кришку я можу зробити з натурального дерева. А тут є можливість зробити все повністю з дерева. Кількість часу на виконання і статики, і динаміки в мене однакова. Якість матеріалу тут може бути вища. Я тут можу використати в статичних повністю фанерку, і вони будуть трошечки менші по ціні, ніж динамічні. Але якщо я використовую в статиці повністю дерево, ну, наприклад, як тут американський горіх, то такі дошки будуть по ціні навіть дорожчі, ніж динамічні. Просто за рахунок більш якісного матеріалу. Самі цвяхи в динаміці дуже класні, дуже якісні, в статиці теж. Саме в моєму виконанні цвяхів статику я можу зробити з мідних цвяхів і з алюмінієвих. Тут же є можливість поєднувати чотири матеріали цвяхи або обирати будь-який з них: латунь, мідь, алюміній, оцинкований цвях. Ціна на статику і динаміку приблизно однакова. Якщо матеріал і тут, і тут фанерка, відсотків на десять статика буде дешевша. Якщо тут натуральне дерево, а тут фанерка, то вже статичні дошки будуть на десять, можливо на двадцять відсотків дорожче, в залежності від сорту дерева, яке я використовую. То які дошки обрати для себе першими? Статику чи динаміку? Просто послухай себе, як тобі відгукується. Тут є акцент в швидку практику. Одразу забирає, одразу катарсис, одразу нарощується біль, і за рахунок цього катарсис проходить просто швидше. Він більш активний, але швидше. Тут лагідний вхід, і катарсис може затягнутися трошки надовше. Але, друзі, що в статиці, що в динаміці, пружинить, не пружинить цвях, затуплений чи гострий, на другій, третій хвилині практика стає однаковою, тому що цвях має пройти на свою глибину в твої ступні, активувати всі точки, і коли твоя ступня розслабляється, то проходження на однакову глибину відбувається і в статиці, і в динаміці. Гострі, тупі цвяхи, будь-які відчуття зрівнюються.